Дякую. Дякую. Усім привіт! Сьогодні у нас буде Project Pan, і, якщо чесно, я не знала, чи знімати це відео, тому що я абсолютно не бачу взагалі результатів в своїй косметиці. Я не розумію, коли воно в мене закінчиться. Я не розумію, де результати, і через це мені не сильно хочеться знімати, тому що результатів нема і що показувати взагалі. Тому я думаю, поки мені знімати далі Project Pan чи ні. Ви напишіть свою думку, і я почну зараз показувати, як завжди почнемо з Catrice бронзера. Я не розумію, просто ну не видно результату. Ну я ним користуюсь, я ще іншим користуюсь, але цим також користувалася. Ну подивіться, <laughs> ну просто, де результати? А, давайте далі, щоб <laughs> швиденько просто. Я не хочу дуже довго розповідати, тому що ну, сенсу немає, в принципі. Далі у нас Hope, отут ламель, отут пастель. Трошечки є, трошечки є результат мінімальний. Просто я просто дивилась своє відео, а, і там трошечки більше цього продукту. Ямка є, дно є, але я не розумію, коли закінчу. І взагалі-то в мене закінчується саме сторона, якраз таки пастель, а ламель зовсім ні. Класні рум'яни, я постійно, постійно, я кожен макіяж от тільки з ними, я на інші взагалі, якби я іншими не фарбуюся рум'янами, крім цих, реально. Але не закінчуються вони. І далі продукт, який я взагалі, я не знаю, коли і як я його зможу закінчити. Я дуже сподівалась, коли ще його закінчу там за місяць, але зараз я кажу вам, я не хочу його закінчувати. Але прибирати з Project Pan також не хочу, тому що взагалі-то продукти, якими я зараз користуюсь, частіше всього, це або з Project Pan, або більш нові. А в більш нових не буде видно результату взагалі, тому що там навіть денця нема, тобто там взагалі не буде видно нічого. База під тіні від Глембі в мене отут <laughs> не те, що результат, тут просто те, що я і казала, а вона просто збоку ось тут тріснула, почала виливатись, і я її перелила ось в цю баночку, і чесно, її так багато, подивіться на ось це, воно таке маленьке, і подивіться на ось це. Тепер ми будемо так закінчувати, я не знаю, а скільки я змалюю. Ну, мені подобається, до речі, такий формат теж мені подобається, тому що можна туди кісточку залізти, якби, і буде зручно. Багатенько, але я не забуваю, наче про нього і користуюся. От це не можна якраз таки вважати закінченою баночкою, але все ж таки. А далі у нас будуть олівці, і тут, нарешті, хоч щось. А сто дев'ятим я трошечки користувалась, ну, мало, як бачите, такий він невеличкий. А сто десятий я його повністю закінчила, там нічого вже немає, не знаю, не фокусується на ньому. Просто сто десятий такий маленький. От, і я знала, що його закінчу, це для мене якби, ну, я очікувала, що він закінчиться, так як я ним користувалася, зараз іншим і таким же самим відтінком користуюсь. Трішечки вони відрізняються.
А пудра Maybelline у мене, я знову ж таки, маленький результат. Дуже-дуже маленький. Я користувалася більше Paese пудрою, пудрою. Як бачите, трошечки є, але не сильно. От зараз фокусується. Отак от, як бачите. Маленький-маленький результат. Його не дуже багато. Я не знаю, чи треба мені цей Project Pan взагалі і плампер Maybelline. Ну, я думаю, ви не здивуєтесь, якщо я скажу, що я його не закінчила, тому що а, його, насамперед, його реально менше стало, тому що я залізла туди вже пензликом, а, тому що там вже на денці я абсолютно нічого не дістаю. Ось так, наче він такий, ну, його там багато дуже, але всередині там, ну, просто не так багато залишилося. І от я думала, цього місяця закінчу, так як я реально про нього не забувала, там користувалася. Але його настільки мало треба на губи, тому що він пече просто як неймовірно. От, тому отак от, як бачите. Далі у нас буде ось такий от страшний коректор просто. А, його стало менше, але цього не дуже на денці видно, мені здається, тому що я більше ось так от пальцем, тобто лізла, тому мені здається, тут воно більш... А... І ще, коли спека була, зараз вже не спека, зрозуміло, що дякую. І а, ось тут зрозуміло, що коли спека була, воно трошки підтаяло в мене. І от бачите, менше стало. Тобто його взагалі не дуже багато. Я ним користуюсь, ніколи про нього не забуваю, чесне слово. Реально користуюсь, от не забуваю. Це дуже круто, що я не забуваю, хоч, на, хоч про цей продукт я не забуваю. Далі в нас буде продукт, про який я забуваю кожен місяць. І от на початку місяця я ним трошечки-трошечки користуюсь, але знову ж таки його треба. Тут просто так мало, от зовсім небагато. А, тож, постійно користуюсь там півмісяця, пару днів, коли Project Pan знімаю, а потім я про нього абсолютно забуваю, і все, він у мене лежить до кінця місяця. А потім я його дістаю, коли вже згадую, що мені Project Pan треба зняти. От, от так, ну, взагалі. Ні про що, я не знаю. Далі у нас буде продукт, який <laughs> просто дуже страшно виглядає. Це якраз таки від Maybelline, такий от консилер. А що можу про нього сказати? Його стало набагато менше, тому що в нього випала оця штучка, дозатор туди вниз, там зараз дозатор, нижня частина, верхню я просто витягнула, тому що, ну, а навіщо вона мені вже була? Тут, насамперед, дуже мало продукту <laughs> залишилось. От реально, там просто дуже мало, і я дуже сподіваюся, що закінчу. У мене, до речі, новий з'явився консилер, але поки що я ним не користувалася, тому що ось такий от від Eveline, він такий здоровий, слухайте. Давайте порівняємо кольори. Хоч щось цікаве в цьому відео, слухайте. От давайте цей нанесемо, він вже такий. Він, мені здається, раніше був трошечки світліше. Ну, може, мені так здається, я не знаю.
А коли я це спробувала, він мені настільки світлим білим здався. Сподіваюся, що він не буде окислюватися. А, подивіться. Подивіться просто. Я ним не користувалася ще. От просто, що це? Дуже круто. Такий прям, хоч в цьому більше мілілітрів, ніж в цьому. Зараз навіть скажу скільки. сім, а тут... Ой, а тут я не пам'ятаю. А, от десять написано. десять і сім. Ось так от, але цей хочу дуже сильно закінчити. Як завжди, у нас іде фіксатор від Patricia Ledo. Постійно в мене в постійній моїй косметичці. От тому я постійно користуюсь. Це мій улюблений фіксатор. Тут я не здивована. Просто це продукт, який я не хочу прям закінчувати. Просто мені цікаво, як він швидко в мене закінчується. А Глембі, от як бачите, його стало реально менше, хоч чогось. Реально мало залишилося, там по стіночкам треба і трошечки внизу. А так, от справді, я так хочу його закінчити. Він мене так бісить, я не знаю. От хочеться закінчити, і в мене ще один тоді буде ось той от вже від Глембі, але той, мені здається, я не буду додавати Project Pan, не хочу я. А Пуріто, мені здається, от такий от Пуріто в мене, мені здається, що е, там е, я не змогла <laughs> повністю видавити, тому що, мені здається, там трошки повітря чи щось. Ну, коротше, я дуже мало ну, тут. Я не розумію, чому, тому що я ним кожен день користувалася. Мені здається, що його набагато менше, ніж я ось тут відмітила. І коли буде... Ну, я подивлюсь, в цьому місяці, якщо я закінчу, то так, тут, ну, неправильний, скажімо так, результат був. Але подивіться на оцей результат в один місяць і на оцей. І я і тут, і тут так само користувалася. Тож, я думаю, що тут його мало. Якщо я за цей місяць закінчу, ну, то точно ось це, ну, неправильно було. Тож, користуюся, справді, оцей продукт, я його дуже сильно полюбила. А, далі у нас що буде? Maybelline... А, Maybelline, господи, я читаю, вже неправдивий, просто Project Pan, тому що його не переписувала. І тут Maybelline Блиск, який в тому місяці закінчила. Ламель Блиск, блиск ось такий от я закінчила в якому чотириста восьмому відтіночку. Він такий холодний був, такий темний. Чесно, він мені дуже сподобався. Отакий от він. Ой, дуже класно, його прям за півтора місяця закінчила. І я додавала ще один такий самий в відтіночку чотириста сім. І... Ой, а навіщо я це зробила? Зараз не видно буде. Дякую собі. А, коротше, я його десь ось так от у мене зараз, тобто трошечки менше, ніж ось це. Я ним не так багато користувалася якось цим, тому що мені ось цей відтінок більше якось подобався на вустах і наче приємніше трохи. Може, він мені просто трошечки вже піднабрид, якби за півтора місяця. А, тож цим не так багато користувалася, але його десь ось так от. Боже, як я показую, що я знімаю? А, як я знімаю? Ось так от десь його залишилося.
А, користуюся, подобається, але трошечки набрид, тому я користувалася більше ось цим от. От ось цей просто. Я вам казала вже в тому відео, яке виходило от на днях, що це просто дуже класна штучка. Я казала в тому відео, що я не буду повторювати поки що, тому що в мене дуже багато всього. Але я не стрималась, і на акціях було ось такий от був. Так, ось такий от. Дуже він смачно пахне. Я не розумію, чим, але дуже-дуже солодко. До речі, тут трошечки аплікатори різні. От. Бачите, оцей трошечки менше. Я прям відчула це, я не побачила спочатку. А, обидва дуже приємно пахнуть, обидва дуже класні. Хочу ще відтінки, і в мене точно будуть ще відтінки. От, тому цей поки що, якби, не йде в Project Pan, це я думала, що закінчу, але в якийсь момент, коротше, я його загубила, і я його пару днів не могла знайти, і е, я думала, не знайду до Project Pan, але я його знайшла в такому місці, де постійно я перевіряла, і його там не було, я не знаю, що це, збій в матриці, я не знаю, що це таке було, але ось так от постаралося. Це реально дуже класна штука, дуже, от справді бальзам. А, я знаю, що багатьом ось такі от штуки дуже сушать губи, а, вони не можуть їх намазувати як бальзамчики, а от мене, я не можу користуватися прям мега прозорими бальзамами, ну, блисками, блисками на якісь олівчики, на помади, тому що вони дуже швидко якось сходять, і мені більше ось такі прозорі подобаються, і добре, що вони мені не сушать. Вони мені подобаються саме як бальзамчики, і частіше всього я навіть прозорі блиски використовую як бальзамчики. От, так, я ще додавала ось такий от олівчик від Maybelline, а ось такий, і його трошечки менше стало, але ну не прям щоб багато, і так от можна зробити. Ой. Коротше, я не знаю, коли закінчу його, я не прям багато ним користувалася, але хочеться просто закінчити. Так, ось так от. І останнє, що у мене є в Project Pan зараз, це ось такий от праймер. Користуюсь, він нормальний просто. І ось так от в мене пішло, тобто абсолютно дуже мало. Чесно, дуже мало пішло в місяці. Хоча я його дуже багато використовувала, тестувала на відео і просто в житті. І подивіться, який маленький результат. Економненько, знаєте? І я хочу додати ще два продукти, це буде дуже дивно. А, по-перше, олівець. От, від Glambee сто десятий відтінок, знову ж таки, тому що цей сто десятий закінчився. Тепер ми додаємо новий. А, він такий, знаєте, зараз порівняємо з цим.
Ось так от його. Ну, нормально просто. І хочу ще додати одну олійку, тому що я пару днів нею користуюсь, вона мені дуже сподобалась. Це якраз таки ось така от від Ламель в такому а, дуже класному пакуванні. Мені настільки це пакування подобається. Воно в мене вже не скрипить, спочатку скрипіло, зараз ні. Тут дуже класний аплікатор, дуже класна олійка, і мені подобається цей відтінок. Подивіться на нього. І ви скажете, та ну, це ж такий самий якось тут. Але ні, це, по-перше, це якраз таки, давайте скажемо так, це блиск якраз таки, який я використовую як олійка. Але ось це реально олійка, ось це більш якби, більш як бальзамчик мені, як олійка, якби як це пояснити, більш м'якіше. Ось такий от відтіночок, дуже гарно воно зволожує, мені подобається. Тож його тут не буде видно, але десь зараз приблизно ось так. Тобто тут не дуже багато олійки, чесне слово. Ось так от і десь. Я запам'ятаю це. Подивимося в наступному відео, якщо я, типу, її підставляю там під лампу, під сонце, то дуже гарно видно, скільки його залишилося. І, чесно, більше нічого не хочу додавати, тому що як тон у нас є, так і консилер. Все хочу от закінчити. А, а більше й нема продуктів, які я прямо дуже сильно хочу закінчити. До речі, хочу вам показати одне. А, зараз я дістану. Отже, справді я хотіла б закінчити, але поки що, ну... Дякую. Дякую. Е, хотіла показати вам, що мене дуже сильно бісить. Я казала, що такий формат дуже класний. І справді, я думала, що класний, і я користувалась... Я, я, як... Господи, як же я запуталась. Коротше, думала я, що це мій формат, тому що я вмію ним користуватися, я плями не ставлю ним. Але така ситуація сталася, як ви бачили, по-перше. По-друге, у мене відламалися... О, господи, що це у мене на пальці? Відламалися кусочками, просто коли я фарбувалась. От, подивіться. Я нічого не робила, я не кусала його. Воно просто відвалилося. Я його використовувала, ну, виключно на губи, тому що я зрозуміла, що це просто жах якийсь. Подивіться, що тут сталося. Ой. Але це ще не вся проблема, тому що, як ви бачили, в мене воно ось так от робиться. І тут ще якась така штучка. І подивіться, і це все може вам в косметичку вилитися, якщо ви будете його брати в косметичку, це просто якийсь жах. Хочу закінчити, але поки що не хочу додавати в Project Pan. І так, у мене в цьому відео тільки дві порожніх баночки. Це якраз таки сто десятий відтіночок маленький такий.
І ось такий от блиск від Ламель в чотириста восьмому відтіночку. Класний був, дуже раджу. От і олівець також, як ви бачите, додатково у мене є і блиск цей ще, і олівець сто десять. Більше нічого не закінчило, стабільно, якось у мене так виходить по два продукти в місяць. От, більше не... Ну, бувало місяці, коли я дуже-дуже багато закінчувала, але зараз, ну, не такі місяці. Як бачите, думала якраз таки, що тільки ще це закінчу. А так, будемо продовжувати і дивитися на результати в наступному місяці. І наче я більше нічого не хотіла додати в Project Pan. Поки що мене все тут влаштовує. Подивіться на мої руки тепер просто. А мене все поки влаштовує, мені подобається мій Project Pan, але я сподіваюся, що буде видно хоч якісь результати цього Project Pan. І я дуже дякую вам за перегляд. Напишіть свою думку стосовно цього відео, і також напишіть, чи треба мені продовжувати цей Project Pan, тому що я дуже-дуже сумніваюсь.